Ситуація не критична, але дуже непроста. І насправді на Донецькому напрямку, думаю, вам військові, і вони ж військові експерти, говорять про те, що у нас є, ну, м'яко кажучи, тактичні деякі проблеми, не стратегічні, а тактичні проблеми. І все рівно зброя то поступає, але її треба підготувати, передати, щоб вона запрацювала. І я думаю, що, умовно кажучи, тут погано який меседж прозвучав, в тому плані, що ми вам передали, значить, вам щось передали, да, збільшили, то вже ситуація покращилась. Тобто сам факт того, що появилися гроші або частина грошей і озброєння, що не означає, що воно працює. Тобто треба результат. Ми розуміємо, що в переговорному процесі, ну, це не результат сказати, та нам зброю завезли, тому ми сильні, як ніколи і так далі. Ну, це не працює. В переговорах працює результат. Скажімо, умовно кажучи, ми відсунули ворога на таку територію, значить, ми там ще якісь речі зробили, значить, економіка там російська там, ну, не рухнула, ну, умовно кажучи, серйозно впала. Ми ударили по там військових базах, і там істерика в росіян, виходять на мітинги. Тобто, очевидно, це мусить обрости більш, ну, дієвими факторами, вигідними для переговорного процесу. Тому мені здається, що оцей тренд, він, на жаль, набуває такого міжнародного характеру, що треба почати переговори. Тобто це треба брати до уваги. Але, на жаль, наші і близькі партнери, тому що Фінляндія займає проукраїнську позицію, не дуже в матеріалі, і це значить, ми не допрацьовуємо. Тобто ми мусимо казати, що, друзі, значить, очевидно, ще не настав час якби до серйозної розмови, бо краще нам підсобіть, щоб ми активніше все-таки перезброїлися, щоб ми активніше пробили ідею перекинути вогонь війни на військові бази, на аеродроми російські. Тобто це залишається ще темою невирішеною. Тому з одного боку я підтримую те, що не треба боятися слова переговори, але з іншого боку це мусить бути одна спільна мова, така якби проукраїнської великої коаліції. І друге, ми мусимо максимально вмотивувати наших союзників, що успішні переговори це переговори, які ґрунтуються на наших перемогах, на нашій силі, на нашій міці і на потужній допомозі союзникам. Бо просто зупинитися і сказати, що ми починаємо переговори в сьогоднішній ситуації, я не думаю, що для України це виграшний сценарій.